Урок малювання. Новорічні іграшки. Наближаються новорічні свята, така весела і довгоочікувана пора. Люблю я свято новорічне, бо стільки казки тут живе, усе чарівне, все незвичне і ніжна музика пливе. Пісні, дарунки, привітання, надія щастя у серцях і найщиріші побажання, і радість всюди у гостях. Ні одне новорічне свято не відбувається без нашої красуні зеленої пахучої ялинки. Ялинку прикрашають цукерками, горішниками, різноманітними яскравими іграшками та гірляндами. Іграшки для ялинки можуть бути виготовлені з будь-якого матеріалу, будь-якої форми, можуть бути круглі, можуть бути продовгуваті, можуть бути у вигляді різних фігурок тваринок. Сьогодні на уроці я пропоную вам намалювати іграшку круглої форми. Намалювати треба буде гілочку з ялинки, на якій висять іграшки круглої форми, на яких ви можете намалювати будь-який візерунок. Це може бути якась тваринка, просто геометричний орнамент, просто різнокольорові хвилясті лінії, які ви забажаєте. Спочатку намалюйте гілочку ялинки, до якої прикріплені дві круглі іграшки, на яких ви можете намалювати ось, наприклад, сніжинки і зафарбувати ось такими кольорами. Або ж намалюйте свій візерунок, який ви захочете. Свої роботи надсилайте у групу у Вайбері. Бажаю вам успіхів у вашій творчій справі. Малюнки ваші можуть бути пропуском до новорічного свята, яке відбудеться у нашій школі.